Всім привіт! Часом люди задаються таким питанням, чому Бог допускає зло? Але Бог не допускає зло. Зло допускає сама людина, відвергає Бога зі свого життя. Коли людина грішить, то вона перестає бути під покровом Отця Всемогутнього Бога і відходить від Його любові, і наповняється гріхом, прокляттями. Тому, щоб нам відійти від зла у своєму житті, нам потрібен Бог, нам потрібно перестати грішити. А це можливо тільки через слушання Слова Божого і коли ми його ісполняємо. Всім дякую, до нових зустрічей.